Сотня дронів атакувала Росію, результати Рамштайну і Трамп про припинення війни. Про це говоримо у новинах. У студії Марина Кухар. Зранку армія Р Ф вдарила по центральному району Херсона. На цю хвилину відомо про двох поранених. Чоловік із контузією та численними травмами доправлений до лікарні. Жінці медики надали допомогу на місці, повідомляє міська військова адміністрація. Російські дрони, що атакували Україну цієї ночі, залетіли у білоруський Гомель. Відео публікують російські опозиційні ЗМІ. Місцеві кажуть про падіння у кількох сусідніх селах і додають, таке відбувається не вперше. Схожі звуки вони чують постійно. А Росію вночі масово атакували хороші дрони. Судячи зі звіту ворожого Міноборони, під атакою були дев'ять областей і на Росію залетіло щонайменше сотня безпілотників. Найбільше на Брянщину, а в Липецькій області дрони дісталися металургійного комбінату. Це підтвердив місцевий губернатор. У кількох районах Липецька зникла електрика. Російські опозиційні ЗМІ повідомляють, що вночі було з десяток вибухів у промисловій зоні міста Єлець. Німеччина надасть Україні близько ста ракет для систем П П О «Айріс-Ті». Велика Британія виділить новий пакет допомоги на сто п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів з танками та артилерією. А Норвегія приєднається до коаліції безпілотників для України. Такі підсумки першого Рамштайну після повернення до Білого дому Дональда Трампа. Деталі зустрічі від Анни Гришиної.
Засідання «Рамштайн» вперше відбулося за головування не Сполучених Штатів, а Великої Британії, але за участі очільника Пентагону. Ключове питання, яке вирішували союзники – посилення обороноздатності України. А саме забезпечення стабільної та своєчасної військової допомоги, прискорення та надання П П О, літаків та боєприпасів для нашої армії. Очільник Міноборони Великої Британії Джон Гілі запевнив, країни Є С готові й надалі підтримувати Україну військово.
And it's the commitments.
Наше завдання як міністрів оборони полягає в тому, щоб передати до рук українських бійців те, що їм потрібно для боротьби, і те, що їм потрібно, щоб допомогти змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Новий голова Пентагону Піт Гегсет, який вперше взяв участь у засіданні, підтвердив, США залишаються у складі контактної групи «Рамштайн». Але левову частину надання Україні допомоги хочуть перекласти на європейські країни блоку і змусити їх збільшити видатки на оборону з теперішніх двох відсотків від В В П до п'яти. Держави Балтії та Польща згодні, а от інші, як то Німеччина, категорично проти.
Надання більшої кількості боєприпасів і обладнання, розширення оборонної промислової бази і, що дуже важливо, роз'ясніть своїм громадянам, які загрози стоять перед Європою. Поговоріть відкрито, що ці загрози можуть бути подолані, збільшивши витрати на оборону.
Говорили і про членство України в НАТО. Сполучені Штати не вважають це реалістичним підсумком завершення Великої війни і наполягають на якнайшвидшому початку переговорів між Україною та Ер Еф. Головуюча тепер на Рамштайні Британія навпаки впевнена – місце України в Альянсі. Що ж до переговорів, європейські представники блоку пропонують спочатку посилити Київ, аби говорити з Путіним з позиції сили.
Між усіма союзниками існує велика згода щодо того, що ми маємо переконатися, що Україна має те, що їй потрібно, з погляду підготовки та військової техніки, аби коли б не розпочалися мирні переговори, вони йшли на них з позиції сили.
Наразі ж союзники одностайно погодилися – потрібно інвестувати в оборонну промисловість України та спільно втілювати військові проєкти. Водночас домовились і про наступний Рамштайн. Місце його проведення та час стане відомо пізніше. А вже сьогодні у штаб-квартирі НАТО засідатимуть міністри оборони країн блоку і знову говоритимуть про Україну. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Розпочати роботу на рівні команд для посил... для досягнення миру домовилися президенти США та України. Дональд Трамп і Володимир Зеленський мали тривалу розмову телефоном. Трамп поінформував про свою телефонну розмову з Путіним, яку мав до цього. Президент України розповів про технічні можливості Зе Ес У, дрони та виробництво зброї. Лідери визначили спільні кроки, щоб зупинити російську агресію, і домовилися про подальші контакти. Зеленський висловив сподівання, що сили США достатньо, щоб разом із Україною та партнерами дотиснути Росію.
Хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова. Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін.
Президенти домовилися негайно про початок роботи команд. Це буде радник з питань національної безпеки Майкл Волц. І також він сказав про віце-президента Джей Ді Венса.
Хорошою назвав розмову з президентом Зеленським і Дональд Трамп. Відповідаючи на питання журналістів у Білому домі, президент США заявив, припинення вогню в Україні можливе в недалекому майбутньому, і Україні вдасться повернути частину втрачених територій. При цьому Сполучені Штати продовжуватимуть надавати допомогу, але під гарантії. Трамп очікує, що їх привезе з Києва глава Мінфіну США. Окрім того, заявив, що невдовзі зустрінеться з Путіним, ймовірно, у Саудівській Аравії.
And I have a Secretary of Treasury that knows my brain.
Після Путіна у мене також була дуже хороша розмова з президентом Зеленським, і я вважаю, що ми на шляху до миру.
He's over in Ukraine on a train, and there's a lot of things happening around that train that aren't so good.
Президент Путін хоче миру, і президент Зеленський хоче миру.
And he's going there to get a document done where we're gonna be assured that we're gonna, in some form, get people back.
Я теж хочу миру. Я просто хочу, щоб людей перестали вбивати. З Путіним ми говорили про можливість припинення вогню, щоб не помирали люди. І я вважаю, ми, здається, дійшли певної згоди, що це станеться у недалекому майбутньому.
We're putting up far more money than Europe, and Europe is in far more danger than we are. We have an ocean in between.
Міністр фінансів США привіз до Києва угоду про партнерство, яка включатиме економічну співпрацю між двома країнами.
Europe is
На зустрічі з Володимиром Зеленським Скотт Бессент заявив, що документ є важливою частиною подальших гарантій безпеки від США. Угода передбачає американські інвестиції в корисні копалини України в обмін на допомогу. Зміст пропозиції спочатку вивчить українська сторона і, за словами Зеленського, документ можуть підписати вже найближчим часом.
Ми говорили про корисні копалини, і нашій команді передали перший драфт цього відповідного документа. Я зі свого боку зроблю все, щоб наша команда урядовців зараз попрацювала ці найближчі два дні, і у нас була можливість зафіксувати якісь домовленості відповідні вже в Мюнхені.
I, I believe that this document is important uh, in terms of President Trump's vision for solving this conflict quickly.
Цей документ є важливим з точки зору бачення президента Трампа по вирішенню конфлікту максимально швидко. Ми надамо гарантії безпеки українському народу. Це є дуже потужним сигналом для Росії щодо наших намірів.
Uh, we believe that this provides
Це є сигналом, що США і Україна мають спільні цінності у сфері безпеки.
further guarantees for the Ukrainian people of American.
Наступний особистий контакт президента України з представником Білого дому запланований на Мюнхенській конференції з безпеки. Вона розпочинається завтра. Як пишуть американські ЗМІ, віце-президент США Джей Ді Венс має намір зустрітися із Володимиром Зеленським, який очолить українську делегацію. Про очікування України від зустрічей у Мюнхені раніше розповів Associated Press керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він заявив, що українська делегація представить позицію України щодо припинення війни та свої погляди на те, як можна досягти тривалого і міцного миру. Київ також сподівається обговорити, які гарантії безпеки можна застосувати, щоб запобігти повторній агресії з боку Ер Еф.
Наземні роботизовані комплекси на полі бою. Вони не лише доправляють різні вантажі, а й працюють як ударні машини. Керувати такими роботами не надто складно, але є свої нюанси. Як навчають операторів вправлятися із роботизованими комплексами, розкажуть журналісти сухопутних військ.
Фронтова логістика, евакуація поранених, мінування та навіть вогнева підтримка. Сучасні технології дають можливість принаймні частково перекласти ці вкрай небезпечні завдання на безпілотні системи.
Якщо носиться це людьми, це зараз F P V, все працює, яке, ну, будь-яке скупчення особового складу, це пряме влучання F P V, все, нашого особового складу немає. А так як у нас є Н Р К, ми їх маскуємо, будь-який кущ, грубо говоря, їдемо на ньому, доставляємо яке Б К, їжу, все, воду і так збережемо свій особовий склад.
Літальні та наземні безпілотні комплекси зовсім не одне й те ж. Вони відрізняються як тактикою застосування, так і особливостями керування. Тож у сухопутних військах створили окрему школу для підготовки операторів наземних роботизованих комплексів.
Ми готуємо спеціалістів наземних роботизованих комплексів, а саме логістичний напрямок, ударний, камікадзе, які їдуть тільки в одну сторону і знищують танки, Б Т Ри. Комплекси у нас є ще інженерні, які розміновують ділянки місцевості та мінують.
На перший погляд все просто. Є пульт, є візочок.
Це є машинка на радіокерування, грубо, дитяча машинка, але трішки в більших масштабах. І вона використовує, діти граються, а вони використовують бойові, використовуються в бойових задачах.
Насправді йдеться про подолання кілометрів відвертим бездоріжжям, а тому в екіпажі зазвичай два пілоти. Один керує наземним дроном, другий – повітряним.
Мавік, щоб коригувати дії Н Р К, як, ну, дивитися, як він їде. Бо там же ще використовується на наших Н Р К аналогове відео, його наш супротивник може перехопити. А ми використовуємо Мавік для супроводу нашої машинки і все.
Наші військові дедалі активніше використовують наземні роботизовані комплекси на полі бою, зокрема і як ударні. Тож нові технології допомагають мінімізувати втрати серед українських захисників.